Вітання, оплески та щирі обійми. Майже сотня прикарпатських правоохоронців повернулася із зони проведення антитерористичної операції. Зведений загін міліції упродовж місяця ніс службу у Маріуполі. Зі сходу повернувся у повному складі.
Товариш підполковник, особовий склад зведеного загону зони антитерористичної операції прибув без зауважень, без втрат.
Військовослужбовці охороняли громадський порядок та стратегічні об'єкти.
Я охороняла лікарню. Лікарню, куди привозять з передової поранених наших бійців. Це єдина лікарня в місті Маріуполі, де є військові лікарі і куди привозять саме наших поранених хлопців. Абсолютно я не шкодую, що я поїхала. Всі їхали добровільно, і я, як і всі інші представники зведеного загону. Погони на нас насильно ніхто не вдягав, і тому треба те, що сказано було на присязі, виконувати від початку і до кінця.
Наразі ситуація на Сході стабільна, кажуть міліціонери, і додають, за виключенням кількох обстрілів, режим тиші все ж зберігається.
Ситуація йде на покращення. Зараз режим тиші. Значить, сторона Д Н Р, значить, всі вимоги, які висунені з сторони України, виконує поки що. Ну, поодинокі постріли є.
В Донецьку начальник управління, головного управління Донецької області генерал міліції Амброський нагородив кожного працівника зведеного загону грамотою і так само двом працівникам дав цінні подарунки у вигляді годинників за добросовісне виконання службових обов'язків, боротьбі зі злочинністю та з тероризмом.
Вдома упродовж місяця з нетерпінням міліціонерів чекали їхні рідні та близькі. Дочекавшись, дякують військовослужбовцям за мужність, яку вони проявляють щоразу, відправляючись на схід.
Крім мого чоловіка і кожен солдат, який там був, це наш герой. І ми повинні кожен день їм дякувати за те, що вони там були, боронили нас, боронили нашу свободу, нашу державу. І надалі просто бажаю одного, щоб більше не було таких моментів, що ми розлучаємося з нашими рідними.
Я горжуся своїм сином, що він виконував свій обов'язок на Сході. І, звичайно, було тяжко для нас, як для батьків, чекати, але ми з тою надією, що все ж таки він повернеться живий, здоровий. Ми знаємо, що в нього хороший командир був, і ми спілкувалися з ним, практично кожен день спілкувалися і з командиром, і з сином спілкувалися. Ми гордимося, що у нас такий син, що він ходив захищати нашу рідну землю.
Всіх військовослужбовців керівництво обласного У М В С нагородило грамотами та грошовими нагородами. Міліціонери також отримали вихідний тиждень. Потім повернуться до виконання своїх службових обов'язків на Прикарпатті. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.